Вітаю вас, малята! Подивіться. Песик потрапив до лісу, але він не знає, де чий будиночок. Давайте йому допоможемо. Хто-хто в цій хатині живе? Так, вірно, пташка, молодці. Малята, а цей будиночок чий? Вірно, в ньому живе зайченя. Молодці. А тут хто живе? Вірно, це ведмідь. Молодці. Міркуйте, хто-хто в цій хатині живе? Так, вірно, це білка, молодці малята. Дітки, песик дуже довго гуляв по лісу та бачив багато-багато будиночків різних звірів. Потім він дійшов до села, яке знаходилось неподалік, та побачив свій будиночок. Знаєте, як виглядає будиночок собаки? Так виглядає буда собаки. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей, малята!